Планшети із шаржами доклеюють, доліплюють і допасовують композиційно. Публіка побачить кілька сотень шаржів різних авторів з усієї Західної України, починаючи від самого Олекси Новаківського, який, виявляється, теж малював веселенькі портрети, і аж до сучасної малечі. Шарж – важкий жанр для виконання. Ним займається небагато художників, тому на виставці митці даватимуть майстер-класи.
Тут максимально скупими засобами треба передати характер. Тому що виражальний найпростіший засіб – це лінія. І саме одною лінією, і чим менше тих, скажімо, ліній, тим виразніше і знак подібності відбувається.
Покажуть кумедних, але дуже схожих на справжніх Віталія Кличка, Тараса Чубая, Андрія Шевченка, Олега Блохіна. Вперше до глядачів принесе свою колекцію історик львівського спорту Іван Яремко. Уже півстоліття він збирає шаржі на відомих спортсменів. Більше того, просить у цих зірок автографи на їхніх портретах.
Почалося з того, що мої друзі-шахісти, які роз'їжджають по світі на різних турнірах, ось Олександр Білявський тут є, це Леонід Штейн, Михайло Таль, ось Гаррі Каспаров, Анатолій Карпов, Віші Ананд, Василько Іванчук чи Андрій Волокітін. Я їм давав дружні шаржі, я перемальовую в такому розмірі 9 на 12 і даю їм, а вони підходять до цієї особи і просять підписати. І таких підписаних дружніх шаржів у мене є вже понад 500.
Виставку відкриють у неділю у Палаці мистецтв. Це найбільша виставка шаржу за усю історію Львова.
Шаржу взагалі була виставка деяких художників, але дуже малі по об'єму. Це є дуже велика по об'єму, вона піде по Україні. Сьогодні ми вже отримали замовлення від Луцька. Сьогодні ми отримали, сьогодні це так сталося, просто з польського консуляту прийшли. Вони би хотіли бачити також львів'ян і в Кракові, і в Жешові.
На львівській виставці ініціатор проекту художник-шаржист Валерій Нестеренко запропонує створити перший клуб українських шаржистів. Емблему вже намалював – усміхненого їжака. Марічка Крижанівська, Роман Миленький. Головні новини Львова.